Сьогодні у нас був урок з очі назад. Нам були допоміжними всі ті принципи, які ми вивчили на уроці з очі вперед. А саме, нам дуже важливо було робити півот опорної ноги, нам дуже важливо було виростати, і нам дуже важливо було центрувати партнера і партнерку під час повороту. Це обов'язкові речі. Давайте ми вам одразу покажемо з Юрою очі назад. Ми робимо крок в сторону. Тепер партнер трошки заступає, ага, і тисне в підлогу, тим самим запрошуючи мене на поворот. Веде на крок, супроводжує, намагається зробити його не коротшим, ніж мій, або довшим. Угу. І веде ще раз. Зверніть увагу зараз на те, що буде відбуватися ось тут. Ми зараз будемо зустрічатись енергією. Бум. Добре, і покажемо вам ще раз, не ще раз, а просто покажемо вам зв'язочку, яку ми сьогодні вчили. Угу. І тут такий вихід. Ага. Там, де було очі вперед і зміна напрямку. Якщо хочеш, я тебе поведу. Окей. Добре. Ми робили ось тут. Вибачте, не то. Щас ще раз. Жум. Ми робили очі вперед, очі вперед, жум, жум. Зміна напрямку. Очі назад, очі назад. Жум, вум. Тан, тан. Дякую.